Збройні сили України! Слава, гордість, міць країни! Захищають мир, свободу, служать рідному народу. Щира шана і подяка славним воїнам, солдатам!
Дякуємо, рі- е, дякуємо, рідні, за те, що в окопах бороните землю, не знаючи страх. І віримо щиро в швидку перемогу, у мирне майбутнє, не знаючи страх.
Повертайтесь живими до рідної хати. На вас там чекає і батько, і мати, дружина з дітьми чекають на вас. Ми молимось Богу щоденно за вас.
Дякуємо! Дякуємо! Дякуємо!
Рідні, незламні, мужні і хоробрі, найсміливіші, відважні та добрі, люблячі, милі, ніжні і кохані, вмілі,
упевнені та незрівнянні.
Щира подяка вам, наші герої! Ворога знищуйте ви у двобої.
Вами пишаємось, вірим безмежно, будемо вільні ми і незалежні.
Ви твердо йдіть у бій до перемоги.
Здоровими повертайтеся додому.
Легкими будуть хай ваші дороги.
Не бійтесь, рідні, ні ракет, ні грому.
Віримо в перемогу.
Слава нашим Зе Се У!
Та згода, бо немає переводу козацькому роду. Ой, у полі калинонька файно розквітає, наші хлопці соколоньки всіх перемагають. Буде нашим козаченькам слава по заслузі, не зламати червоненьку калину у лузі. Слава нашим Зе Се У і вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим Зе Се У, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду. Ой, у полі калинонька, а в саду калина, наші хлопці соколоньки, гордість України, хай від кулі вас молитва завжди захищає, і нехай лиху годину Бог оберігає. Слава нашим Зе Се У і вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим Зе Се У, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду.